Одним з найважливіших етапів при будівництві приватного будинку є зведення стропільної системи даху. Друзі, мене звати Роман, ви на моєму каналі. Пішли розбиратися, то як же правильно змонтувати стропільну систему даху. Давайте розберемося, який будинок ми будемо перекривати. Площа нашого дому 260 квадратних метрів. Він одноповерховий і цегляний, з панельним перекриттям. Перекриття може бути панельне, може бути балочне. В нашому випадку панельне перекриття. Це дасть можливість за бажанням в майбутньому збудувати ще другий поверх, якщо буде потреба. Зараз я в загальному окреслю про цей дах. Його площа близько 500 квадратних метрів. Стропільна система виконана з сосни, січенням 50 на 150. Хочу сказати, що дерево потрібно використовувати обов'язково оброблене або самим обробляти біозахистом чи вогнебіозахистом. Так як в нас велика довжина скатів, ми змонтували стіл. Він складається з стійок, лежнів і балки. Мурлат, балка. Це обов'язково робити, якщо великі скати. Стропіла бажано з'єднувати на столі якраз таки, для того, щоб не було провисання. Висота столу 2 метри. Це в подальшому дасть нам можливість по цих стійках сформувати стіну другого поверху, утеплити і мати, так би мовити, мансардний другий поверх. Для того, щоб прикріпити дах до будинку, при муруванні шатра слід замурувати різьбові стержні, якими буде прикручуватися мауерлат до стіни. Перед цим слід постелити гідроізоляцію. Для підсилення даху, щоб він банально не полетів в небо, ми прикрутили його такою стальною проволокою. Можна ще застосовувати кутники, але тут ми застосували проволоку, я гадаю, це надійніше. Так як в нас дах не звичайний чотирьохскатний, а з врізкою, в нас є така яндова внутрішня або жолоб. Дивіться, що це означає? У нас одна сторона даху, інший схил, і сніг або вода сходиться в всю частину. На нього припадає велике навантаження, тому потрібно використовувати або брус підсилений, або здвоєний. Для того, щоб зробити підсобійку або такий звіс кровлі, слід зробити ось такі кобилки, які прикріплюються до стропілини, а до них прикріплюються ось такі шалівки. До шалівок знизу кріпиться або металопрофіль, або софіт. Але перш ніж це кріпити, слід утеплити стіну будинку. Якщо ми цього не зробимо, у нас будуть містки холоду. Це робити обов'язково.
Зараз я покажу, з чого складається верхній шар стропільної системи. По стропілах ми будемо бити плівку, гідроізоляцію, супердифузійна мембрана. Потім вона прибивається контррейкою, і по контррейці з відповідним кроком під металочерепицю ми прикрутимо, приб'ємо шалівку. І до неї буде кріпитися вже бляха, коньки і всі решта елементів. При монтажі даху майже вся стропільна система збирається по принципу трикутника. Трикутник – це найміцніша фігура геометрії, тому в стропільній системі їх достатньо. Друзі, в цьому відео я розповів вам, як ми монтуємо кроквяну систему приватного будинку. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, обов'язково підпишіться на мій канал. До наступних зустрічей!